Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал Мовнік. Продовжуємо G T A San Andreas. І байки ми втирили, електрику виробили. Що далі? Яка, який е, етап підготовки до пограбування того довбаного казино буде наступним? Е, тепер ми маємо що? Е, супутник... Ск... Серйозно? Блін, півтори години зачекати. Ясно.
Want me to rip your ass?
Чому тільки о двадцятій? Я не, не розумію. Типу, він пішов відпочивати чи що? Я... <laughs> Ну, типу, чувак, візі, вузі, блін. Ти куди звалив? Ну мені зараз час перемотувати, це бред повний. Добре, давай перемотаємо час.
Over my new nails.
В чому був сенс перемотувати час? Вірніше, чуть, е, о восьмій годині сюди приходить. Якщо у нас є справа, ми постійно маємо бути просто на поготові. Ні, прийде пізніше.
Итак, теперь у нас есть мотоциклы, а Вузи позаботится об униформе. Осталось достать бронированный фургон и нарисовать на нем логотип казино Калигула. Почему бы нам не увезти готовый с маршрута? Еще и денег сможем поднять.
That way we can make some money too.
Нет, я не хочу, чтобы команда попалась на угоне. Это может плохо кончиться. О, о, у меня есть идея. Эм, знаете, есть такие вертолеты для поднятия тяжелых грузов. Да, их еще называют небесными кранами.
Yeah, they call them sky cranes.
Мы можем поднять целый грузовик и перенести его в безопасное
We could lift the whole truck and take it to someplace safe.
Then we need to steal a sky crane.
место. Тогда нам нужно украсть небесный кран. К сожалению, я не пилот.
Unfortunately, I'm not a pilot.
Да, я тоже. Эй, на меня не смотрите.
Hey, don't look at me.
На меня тоже.
Or me.
Блин. Тогда мне придется. Мы сможем перекрасить его на полевом аэродроме. Точно, Карл. Все как в схватке с Бетли, только размером побольше. Да, спасибо, что напомнил.
Навіщо вони мені потрібні? <laughs> Блядь, що за херня? Навіщо мені оця вся шарага потрібна? Так, приберись, ти мені заважаєш. А, аж сюди. Купа народу абсолютно непотрібного. Вузі в першу чергу, блін. Таке враження, що не він мій бос, а я його бос. Напевно, скоро так і станеться. Буду керувати Вузім. Скажу, Вузі, бляха! Я все розрахував, я гроші стирив, пшла геть. Я план зробив, я займався виконанням цього плану. До... Дурна машина, не подобається. Довго. Е... Повільно.
Так буде швидше. Скільки я вже часу без броні? Ой, мотоцикл стояв, курва. Без броніка стільки часу бігає. Я не розумію, чому тут не дають... Е... Типу, я повиконував всі другорядні завдання, які були можливі, а бронік у мене, типу, не з'являється біля будиночку. Це якось дурновато.
He's my orgasm.
Та ладно, контрольну точку ви мені зберегли. Дякую. Сюди потрібно було брати поліцейську машину, так? Ну, типу, я ж по-іншому сюди не попаду. Там джип, воно щось застряг. А, він буде виїжджати? <laughs> Як мені на гору попасти? Як мені попасти на гору? Цей автомат мені не потрібен. Так, я не розумію. А, бля, звідки? Блять, фалос. <laughs> Фалоімітатор, блін. Де мій... Ось він. Де цей пост стояв?
Не будь идиотом.
Та, блін, звід... Алло! Офігеть. Та я... Ні, я не викраду. Вони мене швидше грохнуть. Йоханий бабай. А як я можу викрасти вертольот, якщо я не знаю тупо куди бігти? Ну, по великому рахунку мені потрібна, напевно, поліцейська машина, щоб я міг адекватно заїхати сюди. Це ж так, напевно, працює. Ну, бо чекати джип можна. Проблема тільки в тому, що мене ж все одно е- стогойнуть.
Вот, блин!
Диви, ну що ти робиш? Ну і де мені знайти поліцейську машину?
Смотри, куда едешь!
Ой, бля.
Поліцейський. Куди? О, дякую.
Stop running away, kid! I'm on my own timetable.
Тепер потрібно якось скинути цей хвіст довбаний. Мене ж пустять на поліцейський, чи я дарма це робив? Бля, тут відкрито, прикинь. Чому? Тому що джип стоїть. Просто цікаво. Не закривається, да? Я почекаю, поки зірочка зникне. Чи можна і так? Отак можна?
Это запретная зона! Я открою огонь!
Коротше, насрать. Куди мені? Я не розумію, куди мені потрібно. Чи мені вертушку потрібно? Бля, мені треба було взяти на аеродром поїхати, забрати вертушку, на вертушці перелетіть, щоб стирити цю вертушку. Це був би самий, мені здається, адекватний варіант. Хоча тут, напевно, скоріш за все, якісь турелі стоять. По вертушки почали палить. Ну от як на гору залізти? Я кудись забіг? <laughs> Це капець якийсь. Ну тут повністю закрита... Як мені на гору попасти? Де повністю закрита територія. Трендець. Пере... А. Серйозно? Ти, блядь. А тут ти не дострі... <clears throat> Тоді я не розумію. Ну застрибни. Чи тобі жирок заважає? Ой, йо-моє. Ну я на гору туди не зможу залізти.
Я не бачив десь е, двері якісь чи що. Контейнери. Типу, по контейнерам можна було б залізти, але він не дострибує. Не, не стріляйте, будь ласка, не треба. Зараз вибіжить купа цих вояк. І накидають мені. Можливо, тут якось. Ну він не дострибує тупо нагору. Я можу тут машину підігнати, але толку. Ну залізу я тут, а що далі? Ку-ку. <laughs> Ку-ку. А, сюдою пройти вони хочуть, щоб я пройшов, да? Ну я не бачу якоїсь драбини нагору. Не, не розумію. Де я маю зайти? Тут ні значків, нічого нема. Тут не заходить. Це бред якийсь. Це тупо якийсь бред. Тобто єдиний варіант, е- здає, напевно, через оцю червоний бункер цей. Куди ти виліз? Ну, давай, поки мало тебе бачили. Так. Вони ж не відроджуються, ні? Бо це буде печалька.
Ага, что ты сделаешь, а?
Диви, а той з'явився. Звідки? Та не бігай ти, придурок.
Слышь, что ты сказал?
Задовбав бігать. Тут немає... Блядь, як я нагору залізу?
Де? Зрозумів. Капець, це ж додуматися треба було, що саме сюди зайти.
Хочешь, чтобы я тебя пристрелил?
Та звідки? Ну звідки воно стріляє, блін? Ти, блядь. Два бойових вертольота послані були. Поняв. Так, мінус один, мінус другий. Звідки вони стріляють, блядь? Ну от звід... Я стояв тут, звідки вони стріляли? Якась дуристика, блін. Через текстури прострілюють. Ну я внизу не бачу, щоб хтось там стояв. Давай догорай вже. Бо зараз, я просто зараз сяду в цю вертушку, і вона загориться із-за оцього вогня. От потрібно було ж впасти вертольоту саме отут. Давай, щоб скріпт не, скріпт не спрацював на підпал вертушки. Перегорай. <clears throat> Я почекаю, бля. Тут вогнегасника ніде немає. Ну, скільки там того бензину розлилося, ну альо, вже згоріть мало давним-давно все. Бач, який текстурний баг. <laughs> Дивно, не загорілося. Та знаю я, як керувати. Звалить потрібно. О! Знаєш, що можна зробити? Як зберегти цю вертушку? Можна провалити завдання. Блін, але тоді у мене зброї не буде. Та ні, не хочу. Можна провалити завдання, загнати цю вертушку в гараж на аеродромі.
І потім почати завдання по новій. Якщо я правильно розумію систему. Та блін, взлетиш ти. Щось. Ні, щось спустить магніт, піднять магніт. Це як працює, бляха? Чому ці кнопки, блін? Що за бред? На ньому ж зброї нема. Чому не поставить е, елементарні кнопки, там, не знаю, Q E, стрілянина? Бля. Яке ж воно кончене. Як мені опускати магніт? Я зараз на, на цих, на вгору-вниз кнопках, я, я керую гелікоптером. Єдине, я буду опускатися, напевно, тоді. Я не буду магніт опускати. Ну це тупо зроблено. Я отак опущусь. Напевно, краще було б е, саме магнітом маніпулювати. Але... А на що ти відпустив? Ти придурок? Я R натис. Окей. Тіліпається, як гімно якесь в трубі. Чому ти не повертаєшся? Я розчарований Definitive Edition <laughs> повністю. Ну, типу, е, окрім графіки і більш-менш, е, можливо, кращого керування в якихось моментах, все інше е, тут набагато гірше, ніж в оригіналі. І чим ближче до завершення гри, тим більше це відчувається. Спочатку все виглядало так класно, все суперово. Але чим далі, тим гірше.
Rockstar, зробіть ремейк, я вас прошу. Зробіть ремейк, я перепройду її ще раз. <laughs> Ну, звісно, не в цих роках вже. Але і ремейк ви не, не зробите в цих роках. Ви не здатні на це. У мене таке враження, що Rockstar просто віддав комусь право зробити Definitive Edition <laughs> з цієї гри. І сказала, як, як вийде, так і вийде, нам, типу, пофіг. Ну, типу, з тим відношенням, яких вони, яке у них є е, до їхніх ігор, робить отакий е, ремейк гри, де купа багів, причому багів, я наскільки розумію, ну, текстурних, саме текстурних багів в рази більше, ніж в оригіналі. Red Dead Redemption, наскільки там, блін, все продумано, все розцей. І випустити Definitive Edition по такій культовій грі з такою кількістю кала. Піднімись, бо зараз машину ще розіб'єш. Блять. Сука. От звідки? От звідки тільки що мразь стріляла? Блять, вертушки летять. Жесть. Блять, ти придурок. <laughs> Нащо ти перестрибнув?
Спокойно.
Та звідки ти стріляєш? Ну алло! Блять, це якийсь бред. <laughs> А він може примагнітитися до цих металічних бочок? Примагнітився, б він нікуди не відлетів. Блін, п'ятихвилинне завдання просто перетворюється на якусь епопею цілу.
То вертушка не розвертається, то її зносить кудись. Давай, лети швидше. Вона тупо не піднімається вище, ніж, блін, не знаю. Щоб підняти її вище, потрібно отак тупо на місці стоять. І то вона високо не підніметься, да? Чи піднімає? Ні, піднімається щось. Дурацька вертушка. Можливо, цю вертушку потім можна буде забрати. Типу, можливо, вона тут і стоїть постійно. І потім її можна було б забрати, якщо щось потрібно. Ну, наприклад, для перевезення чогось. Не знаю чого. <laughs> Всі завдання з перевезення там того ж транспорту виконуються набагато раніше цього завдання. Полетіло. Не стукай, машина, я тебе прошу. Яке же воно тяжке. Ледве піднімається. Ще й тіліпається в різні боки. Ну от по ідеї, оця машина, із-за того, що вона тіліпається, вона б мала б, е- типу, тягти за собою вертушку. Це, ну, по- повинно було б відчуватися на керуванні. Але цього немає. Тихо, не це, не, не, ну, вище взлети, ну, будь ласка. двадцять метрів не долетів, чуєш? Ну це капець якийсь. The Night Royal. Нічний рояль чи що? Капець, підготовка гірша за саме пограбування, напевно, буде. Ой, зараз накаркаю, ой, накаркаю з цим пограбуванням. <laughs> Я на тому пограбуванні ще, напевно, не один жмут нервів з'їм собі. Тихо, не чіпляйся. Вище, вище, вище підніми. Зараз, як не кран, то гору якусь зачепим. Дурнувате завдання, якщо чесно.
Я думав, машина стоїть на, на цьому, на крані. Думав, якась спорткар загнали на гору. Так, тут обережно, пісок не чіпляємо. То просто пісок забився. Протягнув по піску, забився пісок і загорілося. Підніми, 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 підніми. Ура! Доставив. От те, що машина важка, відчувається. Типу. Бляха. Те, що машина важка, відчувається, тягне гелікоптер донизу. А те, коли її тіліпає, якось взагалі не відчувається. Ду-ду-ду-ду.
Эй, Си-Джей, ты не перестаешь меня удивлять. <laughs> Спасибо. А где Вузи? Не знаю. Он сказал, что поедет сам. Он может быть где угодно. <laughs> Думаю, да. Ладно, чувак, мне пора сваливать. Увидимся позже.
Куди ділася вертушка, блін? О! А, ні, так це не той. Ну, це, це... Цей вертольот не піднімає. Тут магніта нема. Немає магніта у цього вертушки. Добре, отак ми доставляли інкасаторську машину, блін. Тут в мене нічого не з'явилося. Ніхрена тут не з'явилося. Мотоцикл я заганяв раніше. Так, у нас залишилось тоді тільки, я так розумію, безпосередньо... Ні, це не пограбування ще. Чи це вже буде пограбування? Побачимо в наступній серії. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиче знову на Грові, це мій світ.